На стадіоні у Вінницьких хуторах людно. Мешканці збираються на особливе свято – другу річницю роботи поліцейського офіцера громади в окрузі.
В такі часи, напружені часи, насправді, повномасштабного наступу, ми розуміємо, що тут ми знаходимося в безпеці, завдяки, в тому числі, нашій поліції.
В честь свята тут організували міні-концерт. Дітки підготували українські пісні та танці. Не обійшлося без спорту. Перед футбольним змаганням кожній команді дає настанови Дмитро Безносюк. Поліцейського громади діти добре знають, тож дослухаються до порад і у спорті. Хто кращий між собою визначали команди Писарівського та Вінницько-Хутірського ліцею.
Ми дуже раді за наших хлопців, те, що вони виграють. Вони відстоюють честь нашого ліцею. Ми за них дуже вболіваємо.
Наша команда буде сама непереможна.
З моменту відкриття станції поліцейський встиг показати себе лише з хорошого боку. Це відзначають самі мешканці.
Це все-таки представник влади, це все-таки людина, яка вселяє віру, впевненість, захищеність. Це дуже добре.
Дмитро ж каже, свою роботу любить, особливо за спілкування та допомогу людям.
Ти взнаєш людські долі, ти допомагаєш людям в вирішенні їхніх складних проблем. І це, це завжди щось нове. І тоді, коли і задоволення саме більше, саме, саме таке куражне задоволення, тоді, коли е, людина, людина просто тобі каже дякую.
І до кожного виклику ставиться надвідповідально та оперативно вирішує проблеми, адже знає, інколи може врятувати життя або ж здоров'я мешканців.
Двоє мешканок нашої громади в комендантську годину були доставлені в лікувальні заклади, а жіночки вже от-от народжували. І в мене є, в принципі, вже таких не, неучтенних два похресника – це хлопчик і дівчинка.
Поліцейська станція від моменту відкриття і до сьогодні вважається зразковою в області.
На сьогоднішній день ми маємо найкращу станцію поліцейського офіцера, я думаю, якнайменше в центральному регіоні, а то й усі в Україні. Потрібно сказати точно, що тут подяка нашому Вінницькому міському голові. Адже саме Сергій Анатолійович, він приклав сюди зусиль відповідними дорученнями щодо формування належної безпекової ситуації у нас в окрузі і у всіх старостинських округах.
Захист та допомога мешканцям, а ще співпраця з владою дає свій результат. Мешканці ж певні, можуть почуватися в безпеці у рідному окрузі.